Майже тиждень мешканці Негівців та Довгого Войнилова блокують дорогу Калуш-Жидачів. 3 дні тому на знак протесту мешканці сіл не пустили своїх дітей до школи. Люди також прийшли на сесію районної ради, де йшлося про виділення коштів на ремонт дороги.
Люди готові зараз навіть і блокувати дорогу Калуш Івано-Франківськ. Які будуть цього наслідки, не знає ніхто. Але іншого виходу нема. От є представники громади, які навіть готові до того, щоб зривати вибори. Ну, бо реально, коли ти дописуєшся, коли ти намагаєшся достукати до державних органів, до народних депутатів, які просто не реагують і, ну, якби відлякуються від того, що вони не вповноважені, вони некомпетентні, нема грошей. Ми не знаємо цього. Ми не знаємо, ми банального і простого хочемо. Зробіть нам дорогу.
З районного бюджету на ремонт дороги виділили півмільйона гривень. Служба автомобільних доріг від себе гарантувала ще 600 тисяч гривень.
На сьогоднішній день ми зараз будемо визначати підрядну чи субпідрядну організацію, яка готова виконати ці роботи, тому що фактично коштів на рахунку нема, це тільки прийнято рішення про фінансування. Необхідно знайти підрядну організацію, яка зможе почати роботу, за яку ми потім йому заплатимо ці кошти. За рахунок власних обігових коштів. Ви розумієте, реально ми не можемо сказати, чи ми можемо зробити кілометр, 2, чи 3, чи 5. Ми маємо визначити види робіт, які ми будемо робити, і обсяг робіт. Тобто ми виїжджаємо з тою організацією, яка фактично буде робити. Що з того, що ми разом з вами поїдемо, поміряємо, нічого не буде.
Дорогу Калуш-Жидачів запропонували ремонтувати фірмі «Будтранс К». Роботи фірмі пропонують виконувати у борг, а там кажуть, уже мають минулорічний досвід, коли працювали у борг, а грошей не отримали й досі.
Мені пропонується робити в борг, дали гарантійний лист на 600 тисяч, що в листопаді місяці буде оплачено 600 тисяч, але не фірмою служби автомобільних доріг, а приватною фірмою, буде приватна фірма гарантує, що ці гроші платити. Причому тут приватна фірма до фінансування і оплати доріг? За 1 100 000 практично можна зробити дуже багато, бо цю дорогу я проїхав знизу до гори, можливо, профільнути її повністю, підсипати щебнями, нарізати не вручну, так як говорять, за 50 тисяч кілометрів канаву, а нарізати грейдером. Це буде багато дешевше. Так що ці гроші практично можна зробити 10 кілометрів дороги в маленькому ремонті і щоб люди могли проїжджати. Такі роботи реально зробити всього-навсього за 4-5 днів.
А ви готові працювати у борг?
<laughs> Якщо була гарантія, що ті гроші виплатять, готові працювати.